У нас майданчик знаходиться від приміщення метеостанції сто десять метрів. Ми йдемо, забираємо опади. Якщо немає світла, дивимося за напрямком і швидкістю вітру. Ми дивимося за кількістю опадів.
Керівниця метеорологічної станції у Дубні Ірина Микитюк показує майданчик, де розміщені прилади для вимірювання різних атмосферних явищ.
Наша оголена ділянка. Ми спостерігаємо тут за температурою на поверхні ґрунту. Максимальний, мінімальний і строковий термометр. Опадомір через кожних три години, якщо пройшли опади, забираємо відро, приходимо в приміщення, виливаємо в опадомірний стакан і визначаємо кількість опадів, які випали. Святая святих – це психрометрична будка. Тут знаходяться <clears throat> ртутні термометри, а тут у нас також встановлені електронні датчики. Ось датчик температури повітря і датчик вологості повітря. Оце їхній той пульт.
А це автоматична метеостанція, яку нещодавно встановили в Дубні завдяки міжнародній співпраці. На заході України, зі слів керівниці, таких небагато.
Зараз ми ведемо паралельне спостереження з нею. Оце опадомір. Там вмонтовані датчики температури і вологості повітря. Зверху бачимо вітер, напрямок і швидкість.
Далі Ірина Микитюк показує приміщення станції. Жінка працює тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Каже, колектив дружний, а обладнання нині сучасне та автоматизоване.
Висвітлює на табло температура повітря, відносна вологість і температура на поверхні ґрунту. Також уже тиск показує бар наш, напрямок і швидкість вітру видно, не виходячи вже за межі приміщення метеостанції.
Метеорологічній станції у Дубні нещодавно виповнилося сто сорок років. Фахівчиня станції показує архівні документи.
Спостереження ведуться з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і ведуться до цих пір. Таблиці, які ще були намальовані і написані людьми з, це, напевно, чорнило було ще. Ось, ще на російській мові все велося. В цій декаді мінімальна температура, напевно, я подивлюсь на повітрі ґрунту, у нас була шість і два градуси тепла, спостерігалась двадцять першого числа. Ось, якщо дивитися по багаторічних показниках, то було ще гірше, <laughs> тому що в сімдесят четвертому році температура була мінус нуль п'ять.
У колективі метеорологічної станції семеро жінок. Кажуть, що також їм допомагає кіт. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.